Королівська гра Слотокінг почалась.
Отже, Росія та Білорусь розпочали навчання із застосування тактичної ядерної зброї. Які можливості у такої зброї?
Ну, треба мати на увазі, що це робиться в контексті взагалі тиску на керівництво, в першу чергу, наших союзників, тому що наше керівництво і наш народ більш стійкий до всіх цих червоних ліній, які Путін малював і малює. І напрями такого тиску дві – це ескалація і <clears throat> використання зброї масового знищення, в першу чергу ядерної зброї. І оскільки за останній час ми бачимо, ескалація не дуже працює, тому що Макрон говорив про війська, і Літва, і Польща, і ще деякі країни, які внутрішні, так сказати, знають, що вони до цього готують і напрацьовують відповідне законодавство з цього приводу, то якби ескалація не так ефективна, як він думає Путін. А от ядерна тема – це актуальна і вона впливає на деяких політиків Заходу. Тепер саме а вплив цей який? Він розподіляється на запугування з точки зору стратегічної зброї. Ми це бачили і чули під час його виступу на Червоній площі. Відносно там готовності стратегії, все таке інше. Хоча розуміють, що він на це, якби, це вже не стільки проти України, тому що стратегічно там більше біди буде для тої ж Росії, чим, ну і взагалі це початок війни великої. Він сам ще не підійшов до такого рішення, а на нього всі тиснуть, в тому числі китайці, щоб цю тему не чіпати стратегічно. Тепер відносно тактичного, про що йде розмова і піднімається питання. Тут треба щось робити, щоб впливати. Значить, відносно цих тренувань, які відбувались в Росії, а тепер продовжуються в Білорусі. Значить, самі тренування тактичної ядерної зброї, це до тактичної ядерної відносяться снаряди з боєголовками ядерними, ну, наприклад, гаубиці, ракетні комплекси, літаки авіації окремо, які підготовлені, і ранці спецзагонів, в які можна закладувати ядерні росіян, все це є. Але відносно їх навчань, всі ці, де є такого роду, вони проводять навчання раз на місяць. Я це говорю як командир полку і командир бригади, в якого були ракети з ядерним боєзарядом, і документи вимагали, і вони з радянського часу, і на початок України, поки не забрали цю зброю, от у нас, значить, з подачі окремого керівництва. І <clears throat> вони це продовжують. Тобто треба мати на увазі, що вони це роблять там, де є Раз в місяць. Головними етапами є перше сховище, а там окремі сховища під ці боєголовки видати на пускові установки. Давайте розглянемо ракетні комплекси. Друге – розблокувати ядерну боєголовку для того, щоб її можна було застосовувати. І третє – дозвіл на її застосування. І причому, оскільки це не стратегічна ядерна зброя, там з чемоданчиком можна запустити, то це доводиться кодами, які просуваються по там відповідному зв'язку. Приходить слово, цифри, розкодуєш і ставиш задачу, я як командир полку бригади, і доводиш дивізіони, де це виконується. І обов'язки були одне тренування не менше в місяць, це з командного пункту, і потім їхати обов'язково всі підрозділи, в даному випадку дивізіони, наприклад, Київської зенітно-ракетної бригади, де була ядерна зброя. <clears throat> А вона була у нас в 4 дивізіонах навколо Києва в обов'язковому порядку, щоб там не було. З відрядження приїхав, залишалася одна доба, в ніч їдемо і перевіряємо, тому що такі вимоги. І спеціальний офіцер, який контролює тільки ці питання, які мені не підпорядковані в бригаді знаходяться, він там на стражі, вплоть до того, що якщо командир будь-який буде відхилятися, то він його повинен чуть ли не ліквідувати в умовах Радянського Союзу, вимоги. Тому ми повертаємося до того, що раз в місяць це робилося і робиться, але ж треба вплинути. І тому піднімається питання, що декілька частин об'єднуємо, говоримо, це навчання ядерне тактичне. То в першу чергу для тиску, для пропаганди, що вони роблять. Далі, тепер елемент білоруський, я б сказав би. Значить, в самій Білорусі знаходиться ця зброя, вони там охороняють, але всі внутрішні роблять офіцери, які допущені російських збройних сил, ніхто інший. Тобто Лукашенку доступ безпосередньо ніхто не передавав. Відповідають офіцери Збройних сил Російської Федерації, якщо проводять які, навіть оце навчання, там транспортування з літаками Су-25, оце все Лукашенко показує, щось десь переводить. Але безпосередньо до цієї зброї вони не допущені. Це перший підхід, і треба знати це на увазі. І по-друге, на жаль, наші союзники, в першу чергу американці, коли відбувалися всі ці події на рахунок ядерної зброї в Білорусі, вони були ніякі. Рішення не приймались, гальмувались, і тому Путін побачив цю слабину і просувається вперед. І реагувати треба, він зрозуміє тільки силу. Американці свої органи у них працюють, великі кошти розвідувальні, інші вкладають, але вони не знають психологію пітерського босяка. Причому босяка, який починає драки між вулицями, а він його використовував саме так. А в інституті Совєтської армії, значить, у нього було погоняло окурок і, боже ж мій, Ну, ще десь от таке. Тобто невнятно по всім цим. І взагалі у нього обіди з цього приводу ще дитинства, його там ображали і все таке інше. І тому треба знати ще плюс оце. А вони це не роблять, і тому вони там цього бояться і, ну, неадекватно сприймають. Цю ситуацію треба міняти. Якщо у них немає таких фахівців, а ми бачимо по їх діям немає, рішучості немає у керівництва політичного, воєнно-політичного Сполучених Штатів, значить, треба залучати фахівців по світу, брати з них інформацію, щоб рішення приймались на об'єктивні підстави, яких не видно, тому що вони пропустили ці події в Білорусі з ядерною зброєю, Путін пішов далі. І тут треба принципово змінювати такі підходи, в першу чергу, американцям. А ми будемо допомагати, да, і рішучістю, всім іншим, і знаннями, і досвідом.
Пане Ігоре, от тут одразу виникає питання. Ну, от якщо от Путін або як там агент Окурок, як його правильніше буде назвати, та? А якщо в нього в голові щось там вклинить, або це їхній справжній план, і раптом наважиться застосувати тактичну ядерну зброю. Я розумію, ну, мені теж спокійніше думати, що це всього-навсього блеф, там, залякування і все таке. Але ж ми вже бачили залякування там на початку 22-го року, маємо прораховувати всі варіанти. Раптом він наважиться використати боєголовку.
Так, відповідаю.
Зрозуміло, що це буде не одна боєголовка, бо вже є сам факт використання. А то, да.
Я відповідаю на це питання. По-перше, по різниці. Значить, виступав перед початком війни, приймав участь в безпековому форуму Аденауера кінець 21-го року і казав, що вони роблять все і підготовка для того, щоб почалася війна. І там є ознаки, які явно показували, там кров завозили, шпиталі підтягували, боєприпаси до лінії і все таке інше. Там була інша картина, вона відрізняється від того, що робиться зараз тактичною ядерною зброєю. І тут змішувати це не треба. Тобто там все підводилося до війни і до застосування. Тут по тому, що робиться, поки такого немає. І це підтверджують американці. Подивіться офіційні заяви, що вони не спостерігають просування з цього приводу, тому що ядерна, воно фонить, вони розвідку за цим роблять і таке інше. І тому, значить, з одного боку, з іншого боку, у військових повинен бути завжди підхід з гіршим сценарієм. І у нас такий сценарій є відносно того, що вони не можуть застосувати ядерну зброю, але там більше буде, скажімо, негативного для них в першу чергу. І це треба знати і розказувати. 5-кілотонна бомба, 100 метрів, значить, радіус. Наслідки дуже важко для самих представників Збройних сил Російської Федерації буде, тому що це треба долати, що з цим робити, не кажучи про міжнародний, значить, підхід до такого роду застосування. Вони це знають, тому ще раз підкреслю, що більше тиску, чим просування тут по суті. Бо Путін царедворець старий, четверть сторіччя, і він знає, і він добре вивчає ігроків з того боку, тобто керівництво, розвідка на це працює, вивчає всі якби склонності, і то, що, наприклад, Меркель не любить собак, тому він запрошував там, приводили собаку, він її приводив в состояние стресу, коли вирішував питання, і таке інше. Це все робиться і над цим працюється. І він використовує це і знає. Але треба протидіяти, бо війна є війна, і відповідним чином керівництво треба себе поводити, наших союзників, ну, наше теж це враховують.
Пане Ігоре, а чи, ну, все ж таки я хотів би оцінити один, як на мій погляд, із найгірших варіантів. Чи можливо, скажімо, така ситуація, що ворог, оцінивши обстановку, зрозумівши, що він просунутися далі не може, що він зав'яз, він захоче просто якби обмежити вже захоплені території, створити оцими тактичними ядерними зарядами просто такий отруйний пасок, да, який ні вони не можуть перетнути, ні наші не можуть перетнути. А такий варіант можливий? І якщо так, то як цьому протидіяти або як убезпечитися від цього?
Можливо, да, довожу. Можливо, все, на це війна, я про це сказав, треба готуватися до такого. Але дивіться, зараз вони готують фугасні бомби на 3 тонни. Так от дії ці тони, так сказати, по виведенню особового складу, руйнування і так далі, більше, ніж, наприклад, ядерна кілотонна. Але після цього там, значить, важко проводити бойові дії. Ну, ефект перший якби на ворога може бути, але наслідки після цього для них більш негативні, чим вони мають. Тобто, чим вони будуть мати від такого застосування. Тому тут можна версії будь-які відпрацьовувати, але Путін досить, от ті, хто роблять знову там цілком дурні, все таке, це грати на, ляти воду на їх млин, того же Путіна. Він багато чому навчився, досвід має і відноситься досить прагматично. І тому з урахуванням цього має на увазі, що може бути все, треба готувати і до гіршого варіанта. Говоримо про те, що, ну, я от визначаю, що не більше 5% на те, що вони. Тим паче, ви ж передивіться, треба вивчати стан на фронті. Їм зараз це невигідно, вони наступають, вони мають сили на це. Ну, і про що, які розмови? Вони що, використовують відкрите на півроку вікно американцями, значить, в такому хочуть собі зробити шкоду. Треба аналізувати, реально аналізувати, не емоційно, не там займатися от такими підходами більше пропагандистськими, чим по суті військовими. І тоді можемо об'єктивно оцінити ситуацію і вірно її спрогнозувати. Не так, як розвідки всесвітні робили на початок війни. Ми пам'ятаємо, 3 дні Україна, тиждень, місяць і все решта. Це ж робили їх розвідки, да? І робили відповідні оцінки, але цього не відбулося. І тому стан на зараз їм, ну, скажімо, 95% невигідно це робити, не стратегічно, не тактично, тому що вони досягають цього без застосування цієї. А тиснути так, тому що там якісь прорехи на фронті, там бюргери якісь в Європі знаходяться, це постільки-постільки. А якщо ядерна, от тут морально-психологічний вплив суттєвий, а не з воєнної точки зору, скажімо, безпосередньо по захопленню території, розбиття якихось там опорного пункту системи оборони і таке інше. І це чітко треба уявляти.
Пане Ігоре, а чи є розроблена тактика запобігання от таких ударів тактичними ядерними зарядами? І тут...
Ну, треба так.
Да.
Вона не відрізняється від застосування, ну, в чомусь відрізняється, але принципами не відрізняється. Якщо хочеш зупинити таку роду дії, треба діяти з упередженням. Тобто розвідка доповіла, ми ж етапи з вами розглянули, що вони видали боєголовки сховищ на пускові установки, на гаубиці, під'єднали до літаків. Це дуже серйозний симптом. І тоді треба приймати воєнно-політичне рішення. Вот, тому що наступний етап – це може розблокування цих боєголовок, і наступне – це застосування. А іноді приходили під час тренувань зразу команди по всім трьом цим діям. Тобто видати, розблокувати і застосувати. Дозвіл на всі ці три етапи. Тобто були різні варіанти. І ми ж приходили вони нам з Москви на такі тренування.
І за який час мало відбутися розгортання і виконання наказу?
По команді ми, значить, поступило попередньо всім зайняти робочі міста. Обслуга і на чолі зі мною команда.
Ну от, наприклад, найшвидший варіант, от, наприклад, найкоротша оця дельта по часу від команди до застосування.
Підготовка це декілька десятків хвилин. З підготовкою і готовністю.
Десятки хвилин.
Да, і потім можна літак піднімати, вести, а це ж були зенітні ракети, які вони призначені були, ці ракети, за знищення групу цілей, цілі носіїв ядерної зброї, цілі носіїв стратегічних ракет і таке інше. І потім по застосуванню треба було приймати рішення на застосування мені, як командиру полку і бригади, там, щоб ми ж на своїй території, щоб під районом цього застосування не було наше населення і таке інше. Це ж не все так просто. А там різні висоти були застосування, і чим нижче ти будеш її застосовувати, тим більше це буде впливати на те, що знаходиться під час підриву у цієї ракети. І це теж ураховувалось. Ну, от таким чином.
Пане Ігоре, я от тут хочу вас спитати, бо ви так краєм торкнулися, що чомусь ми зброю цю віддали. Я маю на увазі саме тактичну ядерну зброю, бо зараз би вона сильно стала б в нагоді як стримуючий фактор. Але ж вона не загрожувала нашим західним партнерам, тобто Штатам боятися її не було ніякого смислу.
Абсолютно.
Чому ми її віддали взагалі?
Однозначно. Дивіться, ну тут таке, що тактично може легко розповсюджуватися. І тому я звертаю увагу по датам. Тобто віддали в 91-му році, а стратегічно в 94-му. Чуєте, да?
Так.
От коли я командиром бригади, значить, до кінця так і не вірив. І в мене там були ноги наломані, мотоцикліст бив. Але я відповідав за кожну ядерну боєголовку, я розписався. Там окрема така книга, коли приймав бригаду, і я відповідав, поки я там був будь-якому. Мене з шпиталя на костилях привезли, значить, в район, де були ці загрузки, і я розписувався, передавав, і не міг повірити. А нам пояснили: слухайте, да це миротворча ініціатива, вперше в світі. Я розумію, слухайте, якщо у мене з ворогом боротися було там 10 палиць, чи будь-вила, чи будь-що, а потім мене забрали 9, залишили одну, сказали, але все рівно ми будемо міцними. Ну, за дурнем тримали. Але от такі впливи робили, зібрали керівництво Збройних сил, нараду таку формальну провели, щоб вони підтримали, а все ж були виховані в дусі, скажімо, партія сказала, військові виконали. От і виконали. Про безпеку держави не думали ці, можливо, навіть під тиском Росії, неможливо, а під тиском керівництва російського, в першу чергу, агентура була відповідна і так далі, робили такі, здали не тільки спершу тактичну ядерну зброю, потім стратегічну, її треба було давати, але не за копійки, які були зроблені стратегічні, а потім здавали все звичайно, Ту-22М3 здавали, ракети, то, що вони зараз використовують проти нас, в той час вони поздавали. От і все. І ми зараз бачимо, в якому важкому стані, в тому числі і з цього приводу ми знаходимося. Тому що з ядерною державою так би не поступала будь-яка держава, навіть така потужна, як Російська Федерація. Ми без ядерної зброї відсіч даємо досить потужно, а якщо була зброя, ситуація була інакша. Розуміють фахівці все це, Але ну це така наша історія нашої держави.
А от ходить такий, не знаю, або спростуйте, або підтвердьте, міф, не міф, начебто не могла Україна б скористатися тими боєголовками, тому що всі команди йшли з Москви.
Я відповідаю.
Вони... Да.
Не втрачайте час, стара історія, історія виправдання тих, хто прийняв такого роду рішення. Однозначно, я вам як фахівець кажу, тому що у нас на території були спеціальні частини, які використовували і обслуговували ці ядерні боєголовки. І, значить, саме вони знаходились у нас. Вони по обслуговуванню. І тому, і у нас потужна економіка, ми ж подивимося, в тому числі і ядерна на той час була. І якщо б залишати все це, то можна було працювати з усім цим, продавати, в тому числі за те, щоб залишали, чи вступаємо в НАТО, наприклад. Якщо ви не берете, ми залишаємо ядерну зброю, ну, стратегічно віддаємо, але по ціні. Там на той час мільярд 200 мільйонів, по-моєму, одна коштувала шахта. У нас їх було там, ну, сотні. А далі копійки на знищення цих шахт. І коли міністр оборони США значить, прилетів на знищення останньої шахти, знаєте, що він сказав?
Що?
От з одного разу ви не догадаєтесь, якщо вам дати три рази можливість, і ви з трьох би раз не досягаєте. Він піднімав келих, я запам'ятав досі, піднімає келих шампанського і говорить, я сьогодні а в чому він переконався? Він спустився до обслуги, яка там була, два офіцери, і сказав, ви би, якщо пройшла команда, ви б нажали пуск ракети, куди були націлені? На Америку. Ви б нажали? Так нажали, тому що ми розуміли, що команда прийде тільки тоді, коли Америка почала відповідні дії. Все, він піднімається наверх, підриває останню нашу шахту, він піднімає келих і говорить, я сьогодні зрозумів, яку велику справу ми зробили для народу Сполучених Штатів Америки. І крапка. Про Україну він в той час, а далі там все таке. А от така фраза була. І це було дійсно зроблено от таким чином. Тому ми маємо наслідки з цього. Це історія, треба робити висновки, зрозуміло. Але треба зараз займатися тим, щоб упорядкувати ситуацію на фронті. Американці нам і тоді допомогли, і Білл Клінтон говорив, що це помилка була. Ми ж пам'ятаємо про це. Білл Клінтон підтверджує, що це була помилка. Вот. І помилка американців зараз на півроку була, так поводили ми в важкому стані, і сама ідея боротьби за демократію, свободу, все таке інше. Тобто, за словами повинні бути дії, а не політиканство на півроку. І ми розхльобуємося всім світом, в першу чергу Україна, зрозуміло, але тому що ця війна, вона європейська і вона впливає на стан справ безпековий на весь світ.
Пане Ігоре, я просто хочу уточнити, я з вами абсолютно тут погоджуюся і розумію, що американська сторона відстоювала свої інтереси, як нам би треба було відстоювати свої інтереси.
Тому
Верховна ж Рада в 93-му теж не одразу ухвалила рішення. Да? Спочатку ми залишалися, тільки скорочували кількість ядерної зброї, а потім залишали.
так, всі вже погодились, Білорусь погодилась, Казахстан погодився, але якби ми ще стояли, але потім додавили ті ж росіяни і така.
Але тут, але тут в мене один момент, я таки розкрию там, ну, невеличку таємницю, я з родини ракетників, так? Ну, тобто людей, які розробляли стратегічну зброю, ну, оболонки, ну, засоби доставки, так?
Ну, добре.
І, ну, якби дитиною я пам'ятаю, що там були модулі програмування, все.
Добре, да.
І для себе я зробив такий висновок, що, в принципі, перепрограмувати і переналаштувати зброю було можливо.
Ну, абсолютно. Я вам ще раз кажу, що люди, які не приймали такі рішення, вони зараз приймають відповідне зусилля для того, щоб показати, що це було, виправдати свою лінію поведінки тоді. Тому що тоді була підірвана безпека стратегічна нашої країни. І наслідки ми зараз відчуваємо в цій війні.
А от які наслідки для Росії будуть, якщо вона все ж таки наважиться країну, яка задля безпеки і в регіоні, всьому світі відмовилася від ядерної зброї, порушить Будапештський меморандум, який би він не був там папірцем,
Вот. Так, слухайте, ну я вас добре не знаю, але у вас такі гарні підходи, гуманітарні, да, до людей. Це такі же морально-етичні оцінку ви даєте, як можна напасти на людину, яка віддала тобі зброю. З їх точки зору треба взяти і вбити цю людину, і захопити цю землю, і поводити себе далі як держава-імперіаліст.
але що ж їх тоді зупиняє?
Для вас це нове? От скажіть, для вас це нове? Я думаю, що ні.
Ну, для мене це не нове, якщо чесно.
І третє, ну от і все. Да. Ну так от, і третій рік війни це підтверджує, що у нас робили на захоплених територіях, і зараз вони роблять на цих територіях.
Так що ж тоді зупиняє Росію від нанесення удару?
Вам видно?
Вона ж може досягнути результатів.
Ну, тому що, ні, вони ж багато, еліта хоче жити. Причому жити і насолоджуватися, як вони жили до цього. А тут вони наламали скільки дров.
Ну, побудують собі на Байкалі щось там і будуть насолоджуватися життям.
Що вони собі на Байкалі там подумають? Для того, щоб побудувати, їм треба ще 100 років. Щоб побудувати те, що є в Європі, і коли вони приїздили в цю Європу, і таким чином за ці мільйони мали можливість жити. І вони ж розуміють, а 100 років багато з них не проживуть. А вони ж хочуть зараз, ну завтра. Завтра зупинити війну на якби їх умовах, да, дотиснути Україну будь-як, а потім, а вже післязавтра знову відновити таке життя, яке би вони хотіли вести на награбовані гроші у свого народу.
Тобто, по суті, їх стримує лише зовнішня ізоляція.
Сила.
Зовнішня ізоляція.
Їх стримує сила. Приклад наш, що ми здаємося, у них кость в горлі. Україна, це от в їх реалізації, значить, плана Путіна побудови руського світу. Вот. Ну і взагалі, щоб тут у себе в країні він уже як собиратель земель, виставляє себе історично, йому цього мало. Він хоче, щоб були досягнення його в світі, але це точно у нього не вийде.
Ну, зрозуміло, що з ідеологією у них проблеми і з амбіціями також, до того ж хворобливими. Ще хочу коротко, буквально кілька слів з приводу ситуації з накопиченням Збройних сил Росії на Харківському і Сумському напрямках. Скажіть, будь ласка, який ваш прогноз? Тому що ось сьогодні вже прозвучало, що вони готують наступ на середину травня. От буквально в двох словах, на вашу думку, що відбувається там?
Відбувається накопичення сил, формування групування. На середину травня, мабуть, не встигнуть. Якщо встигнуть, не зовсім там буде це ефективно, тому що повинно бути потужне групування, але питання руби стає, чи вони накопичують сили, резерви, ресурси для того, щоб організувати другий етап, як говорив наш президент, це кінець травня, початок червня, чи ми встигнемо сформувати систему оборони, яка зірве цей їх план.
Зрозуміло, пане Ігоре, буду вам дякувати за таку докладну в деталях розмову. Відкрив для себе я дещо нове також, хоча й давно цікавився темою. Трохи заспокоїли, якщо чесно, трохи напружили. Ну, це моя думка. Тобто в мене трошки помінявся вектор сприйняття.
Я хотів би побачити.
Так.
Да, я хотів би побачити людину в нашій державі, яка б там розслабилася в стані широкомасштабної війни, в сприйняття. Нам треба бути зобраними, мобільними, організованими. Тільки в цьому випадку ми зможемо перемогти в цієї екзистенційній війні.
Пане Ігоре, абсолютно з вами погоджуюся і не тільки зможемо, а переможемо у цій екзистенційній війні. З вами абсолютно погоджуюся.
Саме так.
Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Саме так.
Нагадаю, генерал-лейтенант Ігор Романенко був в ефірі 24-го телеканалу.